Рада вітати усіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні двадцять третє серпня і хочу зробити маленьку екскурсію по своєму садочку. Значить так, в нас цілий місяць була жара, спека просто така невиносима. І вчора, і після дві доби лив проливний дощ такий просто, що я думала, що вже все залиє. Ну нічого. Добре, що найперший плюс те, що маємо, що нас... земелька наша наситилася вологою. Це плюс. Я вже трошечки поприбирала, бо то такі були проливні дощі, що мені позбивало дуже багато квітів, напевно, три кошика, якщо не більше, то повиносилося. Трошечки менше-більше поприбиралася. І зараз так, дівчатка мене просили, що, напевно, їм сподобалося. Кажуть, що в мене досить таки непогано виглядають на друге, на другому квітуванні троянди. І як я їх обрізаю? Звичайно, що зараз я їх обрізати не буду, того, що не на, не, не на часі. Ось, але покажу принаймні, як я це роблю. Хоча, хоча розкажу, як я це роблю. Так що от дивимося, перша, що ми маємо? Маємо трояндочку тут, Августа Луїза. Найперше, відквітували троянди, перша хвиля, що я? Беру сікатор, ось у мене сікатор, всім старенький, простий Гардена, такий, ну, хороша, дійсно хороша марка, хоч старенький, але ось надійний. Найперше, що має бути зріз, має бути чіткий, гарний зріз, щоб не заминали, щоб не розтрі... не розтрощувалися пагони, щоб був гарний зріз, тоді не буде ніяких захворювання, буде легко працювати. Ось. Себе почуває, дивіться, яка Августа. Це вона вже після от таких злив, широченька, ось гарний кущ, трирічний кущ, широченька, то я вже забрала всі квіти, вона вже відквітовує, ще має декілька, трохи змучено виглядає, нічого. Ось, як вона відквітувала, дивіться, знаю, що шукають усі п'ятилисник. Я також дивлюся, відквітувала суцвіття верхнє, опускаюся вниз, опускаюся вниз і дивлюся, є п'яти, п'ятилист, але я завжди, ось у мене зріз нижче. Як? Ну, звичайно, що не треба, щоб була правильна обрізка. Високо будуть дрібні квіточки. Немає тої сили, якщо ми високо обрізаємо, в тонюсінький пагін, немає сили, щоб нас, щоб закладав бруньки і пішла квіточка велика. Не буде сили. І занадто низько також не можна. Я дивлюся менше більше, щоб було вже такий, було стебло досить таке, щоб могла хороша брунька утворитися. І завжди зрізаю. Чіткий зріз сорок п'ять градусів і на зовнішню бруньку. Завжди я роблю зовнішню бруньку. Я скажу, що це дуже важливо. Гляньте, бачите, як був зріз, так у мене зразу пішли назовні. Наліво пішла, в мене пустилися ці. Ось.
Пішли, утворилися. І дивіться, з одного зріза, гляньте, оце було один пагін, скільки в нас тут було. Це вже зараз скільки квітів, а було, відквітувало, і так усі. І що тоді робимо? Ось слідуюча, так в кругову ми підемо. Ось зріз, гляньте, раз, зріз чіткий. І три пагони міцнющі. І на кожному пагоні, дивіться, один з трьох. Скільки тут квітів. І ось я скажу, що гарні, достатньо великі, красиві квіти. Ось. Якщо ми йдемо на зовнішню, так ми робимо кругом. Ось весь кущ я так обрізаю, тоді що? Всередині він у нас не загущений. Ось, гарний, вільний, дихає, не загущується. І дивимося на результат. Хвороб немає, чистенькі листки. Ось, ну, скажімо так, Августа Луїза, е, хороша троянда. Так, вона не дуже хоче такого сонечка, у мене якраз вона тут так до обіда на сонечко, пізніше йде за будинок сонце. Ну, я і шукаю такі троянди, чесно кажучи, хороші, міцні, не, щоб я не укривала на зиму, того що, ну, в мене така тактика, хто як собі хоче. Не хочу я, я люблю троянди, люблю квіти, але також не хочу біля них ходити, за щораз заглядувати і шукати е, чорну плямистість чи борошнисту росу. У мене вже є троянди на віддаровування і на виїзд цього року знову. І кожен рік так я завжди дивлюся і до побачення. Значить так, Августа Луїза. Так, далі подивимося на інші. Так же ж само. Ось, дивимося. Лавандер Айс, спрей трояндочка, так? І хто скаже флорибунда? Ну, наскільки я знаю, що це є спрей троянда. Лавандер Айс. Якби їй було некомфортно, якби вона була неправильно зрізана, вона би себе так розкішно не почувала. Ось, глянемо. Така Лавандер Айс. Зараз дивіться, який тут базальник красивий випустила. Боже, в мене така рукавиця красива. Ну нічого, вона шкіряна, зато мене захищає з трояндами працювати. Також була обрізка, ось назовні. Тут випустила такий базальник гарний. І вона собі широченька, провітрюється, гарний Лавандер Айс. Тут в нас лавсонг. Дивимося. Також, який широкий кущ. Питають, у вас два кущі? Ні, у мене не два кущі, у мене один єдиний кущик. Була побита, потовчена дощами, нічого. Відходить, ось пуп'янків просто море. Широченька так само. От цілими, ну так, це флорибунда, вона цвіте суцвіттями, не поодинокими, але ось також дивимося, де ж вона була обрізана. Нижче опускаємося, я нікого не закликаю, але я бачу результат, якщо все-таки ось зріз був. Зріз, і перша пішла, пішло стеблом, пішло ось зовнішнє сюди, і ще три сформованих. З одного зріза, з пагона у мене утворилося один зріз, на от, ось утворилося три, три великих, ну, таких самодостатніх три пагони великих. І от такий також об'ємний, широкий кущ лавсонга. От тут Софія Ренесанс красується, моя красунечка.
Ось, справується третьорічка, ну це просто небо і земля, яка вона була два роки перших, не тримала так ні сонечко, ні дощик. Зараз просто ідеально, що їй все підходить. Так, багаторічники, дивіться, яка, як мені подобається, як, як гарно відбиває така сиза димка. Ось, гарнесенька. Там також таку флоксочку підсадила. О. Так, тут вже відквітовує, ну що з неї хотіти. Також дівчата питають, ну, напевно, я от при моєму рості, ну, метр шістдесят точно має мокароса. Така ж сама обрізка, така ж сама флорибунда. От бачите, дивіться, було море, ну просто море квітів. Це зараз е, ось все вже треба обрізати, вона мене ще покаже третю, третє квітування. Все вже ось всі поудаляла, низ ще низом. Але вона і між хвилями квітувала. Тож і питає дівчата, чи один кожного, от опускаємо, йдемо по низу, показую, ось показую, там сухе листячко є. Ось один кущик, один єдиний, треба забрати знизу. От така мокароса. Все одна, і також нічого я не видумую, трошечки інакше обрізаю лише витки трояндочки. Ось сюди, помаленьку переходжу. Іду, ще хочу показати, бо тут Августа Луїза показувала. Що мене цікавить? Те, що дівчатка мені казали, що в мене Горджес, таке враження, що це Августа Луїза. От у мене на іншій клумбі тут Горджес, недавно я його показувала. Цю трояндочку, робила про неї огляд, друге квітування. І здалося, що вона дуже схожа до Августи Луїзи. Ну, і не взяла я квіточку. Августа Луїза більше така коралова. Ось, і має така, не має такої вираженої підсвітки. А Горджес має малинові такі рюшечки, має жовта підсвітка і біла, ну тут такі барви намішані, дуже гарні. Вже більше він давно квітує, вже більше квіти я зняла. Ми знаємо, що завжди перші. І так, трошечки такий рівніший і вищий кущик. Августа Луїза трошечки така більше розширена пані, така ширша. І Горджес, ну йому тут дістається, звичайно, більше, того що тут вже сонечко таке дуже, цілий, цілий день на сонечку. Ось, ще хочу показати, дівчата, завжди в мене, ні, взагалі в мене гейхери, це моя слабинка, вони завжди декоративно, красиво дивляться. Гляньте, яка гарна стежечка з, з гейхер. І прикрашає і весна, і осінь, і взимки, і, і зима, як не сувора, також. Ось. А я ж дуже полюбляю Вероніку також.
І дуже гарно співпадає, того що коли троянди квітують першу хвилю, і Вероніка, і шавлія, тоді я обрізаю троянди і обрізаю Вероніку. І оце, дивіться, вона вже пішла на другу хвилю, красунечка. Також тут маленька, молоденька пастела, не можу зорієнтувати, її сфокусувати. Так, треба купити новий телефон, ніяка якість, все, буду, буду чемна. Обов'язково, того, що це не справа, не наводиться різкість. І ще не вмію по горизонталі, мені дають зауваження, буду пробувати. Вже куплю собі телефон і буду знімати по горизонталі, бо цим стареньким не виходить мені. Хто дивиться по теле, в телевізор або на великі комп'ютери, не по... то я вже знаю, маю зауважень багато, все, все записую. Так, підемо далі, подивимося. Мішель Друкер. Та ж сама, от така сама ситуація. Шукаємо, дивлюся, як я обрізала. Ось, гляньте, які, які великі, от одна гілка, дивіться. Ну, звичайно, дрібніші. Тут дісталося від дощу, вже трошечки має крапочки такі, ось котра вже відквітовує. А так, чистенькі, гарненькі ось квіти. Мішель Друкер. Також широка, тут її трошечки була затиснула, ну нічого, бо це і то лілії дуже великі, я от буду їх забирати, всіх прибирати звідси, бо вони прям ви так притіс... ну, притісняють мені троянди дуже. Трояндочки бідні прямо такі, як солдатики стоять. Тут ще і лаванда з піреєю, також ріжу спірею бідненьку, навіть не може відквітувати, того що вона дуже-дуже росла і мені заглушують трояндочки. Ось. Все на зовнішні зрізи. От, дивіться, як зрізала, зараз покажу, ось як пішов зріз. Тут так пішла на зовнішню зразу це. І кущик вивільняється, він собі всередині всі п'яти, п'яти, як п'ять листочків, шукаю п'ять, але в мене вже завжди нижче, трошечки на більш, щоб була мала трояндочка сили, я зрізаю чуть-чуть нижче. Хоча за низько також не можна, вже треба дивитися по троянді, щоб була... Е... Ну і, звичайно, першого року як формуєш, це вже пізніше можемо собі дозволити. Дивишся, яка за здорова троянда, як вона себе почуває. Я нікого не закликаю, але в мене так виходить. Це що в нас інститут Люм'єр. Ось. Також широченький, ну то це кущик такий всі ми знаємо, гарний. Про Каролуну я робила огляд. І пішли дощики, вона вже відцвітає, бо вона дуже скоренько, найскоріше, вона полюбляє сонечко, дощ їй не подобається. Я от прибрала всі квіти. Ще в мене, от, дивіться, чайно-гібридна е, бермуда. От маємо бермуду. Який розкішний кущ. Гляньте, скільки вона має пуп'янків. Ось також. Що одна гілочка, ось з однієї обрізаної, от обрізана, от показую, зріз був. Все, ось зріз є, і скільки випустила багато, то ми маємо сюди, і от З однієї три-чотири. От. Сюди, так само тут. От, от. Серединка була, ось тут, де я тримаю рукавичка. Така красива у мене. І дивіться, скільки пішло, вона заклала, гляньте, пішли брунічки, пішла брунічка зовнішня, пішла туди, і утворюються і такі цілі-цілі великі, красиві набиті суцвіття. Хочу показати ту крем-карамель, так само, теж чайно-гібридна трояндочка. Ось, не полюбляє вона також дощику. Така сама ніжність. Ось яка вона гарна. Я тут під неї підлаштувала по кольору, вже подивилася Golden Mustang. У мене першорічка, вона так себе гарно тут, не знаю, її притиснуть гортензії, щось не подумала. Напевно, замало місця. Марі Кюрі наказана, бо вона там в основному трояндарію собі хотіла все, як королева, хотіла собі все місце зайняти. Я її забрала. Там багато ось Лаймлайт. Красень мене запізнюється, бо тут тінь, тут така, ми таку зробили, щоб закрити повністю від сусідських городів. Такий зробили, парк, крім паркана, ще, бачите, скельний голубий ялівець і туя смарагд. У нас туї були всі одинакові, але ми поїхали, нас не було. І то наш песик такий нам поламав п'ять туй, нашкодив нам. Ну, треба було вдома бути собі і пильнувати. Ну, що зробимо? Мусили підсаджувати нові, то він нам помстився, що ми його лишили на чужих людей. Такий от наш песик нечемний. Так, то ми маємо Лаймлайт, то в нас фантом. Боже, яка ж це просто сама ніжність, сама ніжність. То що мій чоловік так чудить. Є один виноград, він ще там йому не сподобався, був інший, що пішов наверх на, на альтанку, на, на арочці, то він ще Юпітера підщепив першорічка. Ще грона малюсеньке, бо перший рік, але вже є. Я люблю, бо він дуже ароматний і смачний, хоча не великий і не такий презентабельний, як інші. Але смакота і без кісточки, так? Ось так, малесенький такий хотіла зробити огляд, щоб просто хоча візуально показати, як я обрізаю троянди після першої хвилі квітування. Усім дякую, до зустрічі. Буду робити огляди по гортензіях, по трояндах, бо вже пішли, так гарно є що показати, колекція велика. І всім ж зичу миру, добра і молитовна подяка нашим захисникам. Хочу всі, щоб вони повернулися додому якнайшвидше з перемогою, живими і неушкодженими. Усім па-па! І до Бермуди підійду. Красунька.